Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо класичну ситуацію, яка трапляється, коли ми зосереджуємось на логіці, а потім починаємо наводити красу в коді і в проєкті. Ви створили проєкт, в якому form один, form два, form три, form чотири, form п'ять, form і так далі. Звичайно, такий стиль іменування некоректний. Кожен модуль повинен називатись так, щоб за назвою можна було зрозуміти, для чого цей модуль призначений. Але як тепер все це перейменувати? Давайте подивимося, що являють собою ці модулі, тому що за назвою Form десять, наприклад, не зрозуміло, що це таке. Щоб розібратись, у нас є форма третя. Давайте натиснемо на рівень один. І це форма чотири. Тобто форма чотири – це level один. Як коректно перейменувати так, щоб потім не шукати по всьому коду, де ж замінити form чотири на нову назву? Я перейменовую саме модуль. Перейменувати F level один. F тип даних форма, level один функціональне призначення цієї форми. Це перший рівень. Подивіться, Visual Studio вміє самостійно грамотно перейменовувати модуль та всі посилання класу, який розташований в цьому модулі, по всьому коду. Вона запитує, чи потрібно це? Так, звичайно, зроби це для нас. Для того, щоб впевнитись, що все реально працює нормально, ось ми запустили і помилок немає. Але на формі Levels PictureBox два клік – це ну прям зовсім не те, що я б хотіла бачити. Тому що PictureBox два мені нічого не говорить, крім того, що це другий PictureBox, який ми розташували на цій формі. Знову правило іменування P B тип даних, PictureBox, і це в нас буде Level один. Visual Studio знову перейменовує всі посилання PictureBox два на P B Level один, але, на жаль, не перейменовує клік, тобто процедуру обробки події onClick для PictureBox number два. Але ми можемо це зробити вручну. Перейменування в C S коді недостатньо. Я можу скористатись підказкою від самої студії. Запускаю, беру помилочку і просто замінюю PictureBox два на P B Level один. Все. Тепер моя програма запускається.
Я зробила перше, перейменувала модуль, друге, перейменувала компонент, і третє, змінила назву обробника події, так що тепер я за ім'ям компоненту розумію, для чого він, і за назвою методу розумію, до чого цей метод, його функціональне призначення і якому компоненту, якщо це обробник події, він відповідає. Ось так просто можна змінити те, що ви не змінили на самому початку проєкту, якщо ви були зосереджені більше на функціональності, ніж на красі вашого проєкту, красі імен вашого проєкту. Успіхів вам! Це дуже легко, але зробити дуже важливо.